Ситуація критична, ситуація страшна. Зараз відомо, що після підриву ГЕС на берег просто викидає міни, і одне, коли це росіяни будуть на них підриватися. Сподіваюся, що українці не потраплять, бо це ж під ноги просто вимиває.
Зараз це Так, зараз це загроза пряма для цивільного населення. От.
Піднімається вода, ти ж не бачиш, що там в воді, ти йдеш.
І куди вони полетять, ті міни, попливуть, ніхто не знає. Ну і далі давайте подивимося відео просто без коментарів.